Наступає сама прекрасна і сама чарівна пора року – весна, і ми, дівчата, ретельно готуємося до цієї події. Як саме ми готуємося? Ми худнемо. І неважливо, є у нас зайва вага чи немає. Я Олена Криндач, нутриціолог, і про схуднення я знаю все. Як саме відбувається ось таке весіннє схуднення? Зазвичай дівчатка від незнання, від того, що немає поняття, як це робити, саджають себе на строгі дієти з обмеженням улюблених продуктів, а ще підключають зал, де займаються 5 разів на тиждень, а то і 7, бо часу залишилося обмаль, а десь там щось ще терчить. А за свою практику у мене було багато клієнтів, я бачила, як дівчатка самостійно намагаються знизити свою вагу. І що я хочу вам сказати, що такі різкі зміни в харчуванні є дуже стресовими для вашого організму. Багато хто зараз себе взнає, побачить, да, свій приклад. А після такої дієти, після такого схуднення кілограми чомусь повертаються дуже швидко і навіть є більший плюс, який він був до цього. Чому саме так відбувається? Тому що люба дієта, любі обмеження ведуть до зривів. Це закономірність. Дієта дорівнює зриви. По-іншому і не буває. Люба дієта – це не про любов до себе. Зазвичай, як це буває? Дівчата, які набрали, вони дуже себе коперсають, дуже корять, що вони не дотримувались, що вони там наїли, і вганяють себе в стрес, в обмеження, я не заслужила, я не можу це їсти. Правильно? Хто впізнав себе? Чому повертається зайва вага? Як це працює? Ви привикли якось собі жити, якийсь у вас був режим дня, якесь там харчування, і тут ви приймаєте рішення худнути і видалити з раціону всі ті продукти, які ви думаєте, що від них набираєте вагу. Наприклад, смаколики, шоколад, кава навіть буває, каші, бо існує міф, що від круп набирають. Але це не так, я буду розказувати це в наступних відео. Приймають рішення сидіти на білкових дієтах або на монодієтах, це там, де один продукт використовується. Але ж дивіться, це ж все нереально, нереально довго сидіти на одному продукті.
Дієта ваша закінчується, повертається ваше звичне харчування. І отут ключове слово "ваше звичне харчування". Яке воно? Без спеціаліста не розібратися. Я використовую збалансоване харчування, де є все: жири, білки, вуглеводи та клітковина. І це працює, уявіть собі. Тарілки моїх клієнтів великі, а дівчата мої не голодають, але при цьому худнуть. І це я вважаю з любові до себе, де ти не обмежуєш себе, а де ти собі дозволяєш, і при цьому ще й маєш гарне тіло, нормальну вагу і гарний настрій.